Повторний розтин тіла загиблого військового Андрія Коробко буде. п'ятнадцятого липня рідні волинянина зібрались у приміщенні бюро судово-медичної експертизи, аби визначити причини смерті померлого військовослужбовця. Окрім близьких загиблого, на зустрічі були присутні і керівник бюро судмедекспертизи, представники поліції та прокуратури. Розмова тривала близько години. Після наради брат загиблого військового Юрій розповів телеканалу «Конкурент ТІВІ», що розтин таки проведуть. Попередньо це станеться сімнадцятого-вісімнадцятого липня.
Ми чекаємо понеділка чи вівторка, коли приїде з Дніпра е, аналізи гістології, і тоді буде повторне розслідування, ну, типу розтин.
Нагадаємо, чотирнадцятого липня рідні померлого Андрія Коробко зупинили похорон, а до церкви викликали криміналістів. Мовляв, привезли тіло захисника пізно ввечері, тож його змогли роздивитися лише під час похорону. На тілі рідні нібито виявили сліди, наче від побоїв та кров. Відтак тепер рідні чоловіка намагаються зробити усе, аби з'ясувати правду.